Чарівні розмови. Висновки. Перше. Слухати важливо. Справжнє слухання – це не просто чуття слів, а розуміння почуттів і потреб іншої людини. Тільки так можна побудувати здорові стосунки. Друга чесність, без образ. Важливо говорити правду, але так, щоб це не образило іншого. Завжди шукайте способи виразити свої думки з повагою до співрозмовника. Третє рішення через співпрацю. Спільне вирішення проблем є найбільш ефективним. Якщо всі учасники переговорів готові працювати разом, навіть найскладніші конфлікти можна вирішити мирно. Четверте. Керування емоціями. Емоції не вороги, але й не мають контролювати нас. Вміння керувати своїми емоціями є важливим кроком на шляху до успішної розмови. П'яте. Почати з себе. Кожна складна розмова починається з розуміння власних почуттів і страхів. Якщо ви зрозумієте себе, вам буде легше зрозуміти інших. Шоста. Магія взаєморозуміння. Кожен може стати чарівником у світі складних розмов, якщо навчиться слухати, говорити правду і знаходити компроміси. І саме ця магія створює гармонійне суспільство.